Всім привіт! <clears throat> Мене звати Надія. Розпочинаємо новий тиждень. Ну так, як бачите, сьогодні у нас що, 23 липня, і от вчора після обіду я трошки повишивала небагато, і сьогодні трошки. І от зимовий, різдвяний, боже, <laughs> різдвяний будиночок, вже вишито всі хрестики, залишилося ще бекстіч і бісер. Так. Ну, щось мені той зимовий будиночок виглядає більше, що він як різдвяний, а цей більше як просто зимовий. Ну, можливо, ще потім, коли пришиється бісер, тоді вже порівняю обидва будиночки, будемо бачити. Ну, як бачите, всіх ниточок майже залишилося. Ну, залишилося чому? Тому що багато ниточок повторюється з іншого набору, з зимового будиночка, і я їх, звичайно, звідти взяла. Зовсім не залишилося ниточки номер 13, напевне. Так, 13 це такий голубий, ото якраз що внизу, отут сніг, от оцей такий блакитний. Зовсім він вишився зовсім-зовсім впритик. Не знаю, щось чарівна країна забула додати його чи що. Ну, чи не поклала більше, хоча б чуть-чуть з запасом. Ну, не знаю, що там сталося. Тих ніби всіх вистачило, можливо, би і не вистачило, але були подібні такі самі кольори в попередньому, то я вже їх взяла і просто дивлюсь, що вони однакові, то вже використала там ті спочатку, а тоді вже взяла ці. Ну що, отакий от будиночок, ще я ж кажу, залишилося ще бекстіч і бісер, і вже буде будиночок завершений. Так, і ще тоді лишається мені машинка червона від Фрузелка, також пришити бісер, і вже, напевне, будуть всі такі, ті всі подарунки, що мені подарували дівчата на день народження, вже будуть всі вишиті. Тішуся цим, але треба буде братися до сорочки, бо щось я сорочку зовсім закинула, бо ті, хочеться мені ці вишити швидше, бо вони, ну, не такі великі, не так багато часу на них йде, і я їх швидше хочу вишити, звичайно. Але все, треба казати дівчатам, вистачить вже, більше мені не даруйте, ті, що є, вже вистачить, достатньо тих іграшок, бо я сорочки далі не буду шити, далі ще буду щось інше шити. Так, я ще маю один віночок від Тані, такий новорічний, різдвяний, ще з минулого року, то я вже, певно, його буду брати ближче до свят.
Ну, до новорічних свят. А зараз треба вертатися до сорочки, треба брати сорочку, борщівську буденку і потрохи вишивати її. А з тими мініатюрками вже завершувати. Так. А, ще будиночок вишиває бісером Маркіян, та, від чарівної країни. Я забула. Одну частину він вже вишив, ще залишилось одну. Ну, але сьогодні його немає, він сьогодні поїхав рибалити на риболовлю. Так що сьогодні він не вишивав. <laughs> Не вишиває. Вчора щось трошки вишивав, а сьогодні не вишивав. Так. Я тут сижу, вишиваю і одразу слухаю «Сад Гетсиманський» Багряного. Якусь колись передачу слухала якраз Ірини Фаріон, і от вона завжди казала, що читайте Багряного. Ну, читати не читаю, а от включила і слухаю. Ну, це просто жах, як знущалися з людей. Ну, я тільки кусочок прослухала повністю ще ні, там досить велика така книга. Ну, але зараз якраз її слухаю. Так що закликаю вас також, якщо не маєте можливості читати, то можна включити аудіокнигу і слухати. Звичайно, читати воно краще, більше вдумаєшся, але ну, на випадок, якщо не кожен може читати, то кожному, наприклад, зір дозволяє, чи якась інша робота, то можна слухати. Ну що, на цьому, певно, все. Зустрінемося там завтра чи коли там. Будемо бачити, що я там далі навишиваю. Сьогодні що? Всіх закрутила з яблук, вчора нарізала яблук, всіх закрутила з яблук і нарізала яблук, поставила в сушарку. Вже трохи з світлом, трошки вже краще, вже більше світла є. То он сушиться якраз яблука, може ви чуєте, що шумить. Сьогодні дощик у нас вже перепав трошки, подощило, то вже трошки не так душно, не так жарко. Ну все, всім па-па, до зустрічі. Так, всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, сьогодні що у нас? 1 серпня, вже 13:20. Я ще сьогодні не вишивала. <laughs> Ще не вишивала. Чому не вишивала? Та бо ще якась хатня робота була, то ще сік садочок закручувала, то вікна трошки помила, бо дуже якісь такі вже, дивлюся, брудні, то вже треба було помити.
І трошки перше число, то відповідно і за місяць треба деяку роботу зробити по бухгалтерії, то я так вже трошки до обіда вже попрацювала і думаю, зніму вам відео за тих 10 днів, бо так щодня думала, що буду знімати, але так мені щось і не виходило. Бо то якісь салати крутила з огірків. У мене Маркіян любить такі огірки з соусом сацебелі. Готовий він купується і вариться. То варила салати з огірків, то компоти закривала, то навіть не компоти, а соки саме з яблук, то яблука кришила, різала на шматочки і ставила в сушку. То сушу, сушеня, щоб була сушеня на зиму, йому сподобалося, якось я його прошу, та ж візьми, попробуй, дала один кусочок, то він так міліметр відкусив, а потім як розпробував, то сушарка в мене має, ну та сушка, 5 таких типу відділень, тарілок, ніби не тарілок, таких щось таке. То одну з'їв <laughs> цілу зараз. Сьогодні зранку встав і знов, а де та сушеня, де та? Я кажу, та там я вам поскладала, поклала вже її, наготувала вже свіжу вчора, порізала, поставила, то далі смакував нею. Ну, але думаю, хай смакує хоч так, хоч їсть. То вже і малина є, він вже дещо підзбирує малини. Я ж кажу, то з яблуками трошки було, то чоловік кролі бив, треба було їх всіх поховати в морозилку. Бо, ну, робота, як завжди, є. То десь там щось підлити, то десь там щось підсапати. Ну, вже зараз, принаймні, вчора вже, по-моєму, вже не вимикали світло. Сьогодні також вже не вимикають, то вже, може, буде трошки легше з світлом, принаймні, з електроенергією, струмом. І буде легше зі всім. Ну що, напевно, я вам розкажу. Я ж кажу, може, якщо щодня знімати, то воно і цікавіше, бо сьогодні щось робив, щось вчора робив, а то так вийшло, що за 10 днів. Ну, я ж кажу, не було в мене як можливості, я ж кажу, сьогодні то вже то зробила, то вже то зробила, то ще мені там треба ремонти доробляти в кімнатах, то ми вже сьогодні з Маркіяном одну стіну погрунтували двічі, і в другій кімнаті також погрунтували.
Так що потім будемо далі продовжувати. Так, десь там вітер вже бачу, чую, піднімається, бо вже жалюзі на вікні стукають, вікно привідчинене, на провітрювання стоїть. Ну, принаймні, вже не така жара. Зранку от у нас стільки вже холодно, <laughs> що таке враження, я вже казала, що тут як вересень місяць. <clears throat> Так холодно. Не знаю, чи тільки <laughs> в нас так, чи то всюди. Ну, але у нас вже зранку досить-досить холодно. Огірки вже мої зовсім зів'яли. Ну, не то, що зів'яли, ну так як пропали, пожовтіли. І от ходжу з собакою гуляти і дивлюся, що то не тільки в мене, що у всіх так. <clears throat> Ніби й жара <coughs> була, і де той грибкове те захворювання взялося в них, я не знаю. Ну, неважно, нема, то нема, скільки є, то стільки буде, та й на тому крапка. Не буду я тим перейматися. Ж кажу, скільки є, стільки буде. Ще щось там є з минулого року, якісь закрутки, ну, а там далі буде видно. Так, машинку я від фрузелка завершила. Повністю, повністю вже завершила, вже пришила бісер, як бачите. Вже вона така сніжком, з сніжинками, більші такі, менші такі. Ну, тут <clears throat> аж трьох розмірів були бісерини. Отака от машинка вийшла, це фрузелок 0508. Ну, так як я подивилася, от прев'ю, то 1983 стібки всього є в цій роботі. Так, ну, я вже казала, напевне, тоді, коли робила розпаковку, що набір містив паперову та електронну схему, інструкцію, дерев'яну основу з підставкою. Як бачите, вона на підставочці, от такий навіть на підставочці намальовані сніжинки. Так, муліне ДМЦ 20 кольорів. Органайзер фетр, бісер, мононитку і три голки. От, бачите, я вже навіть заліпила ззаду. Ну, заліпила, <laughs> проклеїла, щоб вже... Так, отака от машинка. Так, прев'ю. Ну, як бачите, ниточки всі залишилися. О, бачите, їх досить-досить багато. Отакі кольори зелені, зелені, морська хвиля, колись казали на них. Ну, такий гарний колір, я люблю такі кольори. Подобаються вони мені. От, як бачите, всіх-всіх кольорів ще залишилося. Так, що стосується це по машинці. Машинка вже завершена. Так.
Тепер ще я завершила отакий от різдвяний будиночок. Різдвяний будиночок від чарівної країни. Як бачите, він також на підставочці. Також підставочка має намальовані такі сніжинки. Ну, я отак якось його хочу показати вам, щоб вам було видно. Так краще видно, то так не стоїть, треба тримати самому. Отакий от різдвяний будиночок. Отаку, може, покладу трошечки. Зараз вам ще дещо скажу по ньому. Що я там хотіла сказати? Всього 2267 хрестиків вишито, і вже я не рахувала бекстічу і бісерин, тільки хрестики. Так, порахувала. Ну, такий досить-досить, доволі він такий, ну, він чуть-чуть більший від оцього. Оце зимовий будиночок, а це різдвяний. Але чомусь, як на мене, мені так видається, що оцей зимовий, то він більш різдвяний, як той <laughs> різдвяний. Ну, але то таке, як кому подобається. Ну, так назвали, можливо, не хотіла називати зимовий 1, зимовий 2, і так, чи різдвяний 1, різдвяний 2, і назвали зимовий і різдвяний. Ну, обидва будиночки класні, обидва будиночки цікаві, різдвяні. Так, щось тут мені якась ниточка ще стерчить. То я вже треба буде підрізати. Так, вони вже тут так щось причепилося, то не ниточка. Так, обидва вони вже заклеєні, спинку мають, тут вже вони всі готові, повністю готові вже до Різдва, до того, щоб, чи до зими, для того, щоб ставити їх десь так і милуватися їхньою красою. Так, що я хотіла ще сказати по цьому будиночку. Цей будиночок чуть-чуть ніби більший. Так, що тут в нас було? Тут в нас було 16 кольорів ниток, так? Один бекстіч був, чи йшов позад голку, був 1, 2, 3, 4, 5 кольорів. 5 кольорів, і один з них був в дві ниточки складення, дві ниточки і складення в одну ниточку. Ну і два кольори бісеру, золотистий такий і червоний. Так, це є у нас отаке от прев'ю. Так, FLW 047. Отакий от різдвяний будиночок. Так, ниточки залишилися, тому що багато ниточок декотрі були подібні з З зимового будинка, то я вже їх використовувала звідти, а ці, ну, там, якщо мені не вистачало, то вже ці брала. Ну, як бачите, от ще є, ще залишилося. Так, ще хочу що сказати, що Фрузелок нарізає нитки всі однакової довжини. Ну, десь так по метру, напевне, і всі однакової довжини. Там є, там, наприклад, або одна ниточка в 6 складень, або дві ниточки, або три ниточки, ну це в 6 складень я маю на увазі. І так далі. Перепрошую. Чарівна країна нарізає ниточки різної довжини. Наприклад, вони там взяли, порахували там собі більш-менш, там врізали метр. Потім, якщо, наприклад, більше кольору використовується, то врізали, наприклад, там 6 метрів. І не розрізають його, і так його начепили на цей органайзер. Ну, не знаю, як кому. Мені зручніше вишивати, звичайно, що якщо ниточка має 2 метри, тому що я її потім складаю в два складення, тобто тим петелькою краще закріпку зробити, так, на початку вишивання. Ну, але це як кому. То ви собі дивіться, я вам просто сказала, як є, що там ниточки одної довжини, тут ниточки різної довжини. Не вказали номерів, це Чарівна країна не вказала номерів ниток, я до них зверталася, то вони мені сказали, що так як їхні схеми вже гуляють по інтернету, то вони номерів ниток і не вказують. Ну, то таке, то є їхнє право. Вони є власники, що хочуть, то й роблять. Звичайно, воно краще, коли є номер ниточки, тому що потім навіть у той залишок, <clears throat> то десь одразу можна би було подивитися, який там, і відразу би причепив собі до там тої нитки. Ну, але не вказали, то не вказали. То таке, треба буде порівнювати, шукати, там, підбирати, якщо ще щось можна вишивати, інші якісь такі цікавинки, то можна підбирати ниточки. Так, обидві ці роботи я завершила 25 липня. Так, це було минулого тижня. І тоді я так собі сижу і думаю, добре, що я вже всю ту дрібноту завершила. Я ще не взяла той будиночок, що Маркіян вишиває. Ну, він одну частину вишив, а другу частину <clears throat> просив до мене, що ти мені почни закріпи ниточку. Я йому почала, він щось там кілька рядочків вишив, потім знов щось там сів вишивати, потім каже, мам, я вже тих два рядочки чи скільки там споров, що я вишив. Ну, коротше, щось він вже В нього як прийшов азарт до вишиття, так вже зараз він за цей передумав. Я йому сьогодні навіть кажу, ну чого ж ти не вишиваєш того будиночка? Або нема такого жаркого сонця. Як буде дуже душно, я на двір не піду на вулицю гуляти з хлопцями, там, то я і тоді буду вишивати. Ну, таке. Все одно я ще до зими далеко. Серпень, вересень, жовтень, листопад, ну, ще 5 місяців, 4. Серпень, вересень, жовтень, ну, 4 місяці, так. То ще трохи є часу, то я думаю, що він все-таки вишиє. Я його попрошу, трохи попрошу, трохи піджену. <laughs> Трошки копняка треба дати в одне місце. І може він вишиє. Так. В зв'язку з тим, що закінчилися мої дрібнота моя, Богу дякувати. Я вже казала, мені не варто так цей, бо воно мене муляє, що воно там лежить і треба мені вишивати, то я взялася до сорочки. А ту сорочку була відклала зовсім вже, а тут таки вернулася до сорочки. Зараз я вам покажу. Так, це є уставка, перша уставка, другої я ще не починала. Так, друга уставка, перша уставка, і от як бачите, це отака от в мене, не знаю, чи воно чітко видно вам, чи не чітко, ну, але щось трошки видно. Отака от уставка, так? Це є уставка борщівської буденки. Тут ще мені залишилося чуть-чуть дошити отією золотою ниточкою кусочок, буквально шматочок. І отут ще два, зверху над тим зеленим, ще два, по-моєму, види швів чи щось. Ось так. Чому не дошила? Це я вже вчора вишивала, сьогодні, я ж кажу, ще не вишивала. Чому не дошила? Не дошила, тому зараз, о, так може трошки збільшу, то так де краще видно. Чому не дошила? Не дошила, тому що там ниточки вже зовсім трішки, і вона так само в 6 складень. Це є нитка ДМЦ, не взяла я з собою, така на котушці G, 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 3821, по-моєму. <clears throat> Так само вона в 6 складень, і коли вже нею починаєш вишивати, вона дуже розмотується. Тобто, якщо вже я вселила в голку, то ніби стараюся вселяти не дуже такі великі, бо я ж кажу, я люблю починати метровою. А вже тут і силю десь 60 см менше, щоб це. Ну, але відповідно тоді закріпок більше. <clears throat> Вона починає тоді розкручуватися, тобто тих 6 ниточок вже тут <laughs> стирчать в різні боки з голки. Ну, бо вона ж така металізована, типу, і тому я не хотіла просто її знову виселяти з голки, або десь її лишати в тій голці і десь заколювати, бо воно буде все одно шовгатися там, заплутуватися або висмикуватися. І думаю, ні, хай вже буде так, як є. Я почну вишивати другу уставку, коли візьмуся до того золотистого такого, тої металізованої нитки, то тут закінчу і там тоді ще почну кусочок, і так вже, щоб вже не виселяти її, заселяти, бо їй дуже погано і заселяти, і виселяти. Ну, виселяти легко, бо вона шморг так вже виселилася, а заселити важко. Так, це я просто... Чому не вишивала сьогодні, тому що я ж вже вам сказала, і відповідно я хотіла зняти відео за тих кілька днів, що я вишивала, за тих 10 днів вже, в принципі, що я вишивала в липні, то я тому і сьогодні не вишивала, і вже, ну, але я вже тішуся тим, що вже одна уставка майже готова. Ну, ще не зовсім, але майже. Ще хочу, чому не починаю другу уставку? Другу уставку не починаю тому, що я хочу її починати чи не починати якось так і показати вам одразу, типу, зробити майстер-клас по тих швах, по борщівських швах, хоч трішечки, щоб ви орієнтувалися. Бо оцей весь взір, ну це, звичайно, це типу йде гладь лічильна, там, ну, там переколюється через одну ниточку, через 2, 3, 4, 5, там скільки там треба. А оті от шви ще є, що там є інші, то їх би просто цікаво було подивитися. Ну, я думаю, що вам цікаво. Якщо, можливо, і не буде цікаво, я не можу цього сказати, але я думаю, що можливо буде цікаво. Якщо, звичайно, ви подивитесь це відео, то пишіть, чи робити таке відео з майстер-класами по цих швах, чи не робити. Ну, там буде, відповідно, назва шва. І як я його вишиваю. Можливо, так зацікавить вас. Ну, не знаю. Пишіть, я читаю коментарі, час від часу все одно буду читати. Ну, я думаю, що навіть для себе цікаво таке відео, не то, що цікаво, а потрібно таке відео зняти, бо часом ніби знаєш, як той шов шиється. Все, сідаєш шити, щось не можеш згадати. А так відкрив собі відео, подивився, ага, згадав.
Сам себе подивився і чи там когось ще підшукав, і вже знаєш, як шити. Ну, то таке. То я так собі планую, але ну, все помалу. Все помалу і все помалу воно зробиться, звичайно. Так що одна уставка майже готова, треба братися до другої уставки і до рукавів, і тоді ще перед спинка. І така от має бути сорочка буденка. Так, що я ще хотіла сказати? У мене ж там дещо є на початі роботи, і ще вони так лежать. Треба, напевно, ще взяти якусь почати, ну не почати, повернутися до тої початої роботи і все ж таки їх завершити, хай вони не лежать, бо якщо вже вишити, то вже тоді можна щось і зробити. Та вже маю трохи тих робіт і треба їх пооформляти, але щось мені часу на все. Часом сяду, вишиваю, а оформити, ой, ну так мені не хочеться. Ну, але помалу, помалу все зробиться. Так, пташок я нашила, так що тішуся вже тими пташками. Тими пташками, ті всі от будиночки вже є, цікаві такі іграшки. Там вже можна, певно, буде, треба переглянути, там вже, певно, буде наступних, бо я колись знімала на початках перших 50 іграшок, там вже на ялинку, там вже, напевно, буде наступних 50. Ну, я не знаю, треба дивитися, бо я вже так не можу згадати. Так, трошки потеревенила з вами. Сьогодні в нас зранку було сонечко. Ні, з самого ранку було прохолодно, бо я ходила гуляти з Бертою, то було прохолодно. Потім було сонечко, а зараз вже похмуро, зараз сонечко сховалося. Ну, але це є ще літо. Літо, літо, літо. Але як кажуть, що Преображення Господнє в нас цього року будемо святкувати 6 серпня, то це вже осіннє свято, <laughs> колись казали. Ну, але враховуючи те, що на 2 тижні ми перенесли вже його, колись було 19 серпня, тепер вже 6 серпня, то, напевно, і погода, так як я бачу, і погода також вже перенеслася трошки швидше. Ну що, на цьому, напевне, буду завершувати таке, ну не буде таке дуже довге відео, буде коротеньке відео, буде, але, ну щось я робила. Щось все ж таки я робила, помаленьку, звичайно, не все зразу, воно навіть у ті, ота буденка, там таке дрібнота. Хрестиком я, певно, була вже давним-давно вишила. Ну, але то таке. Є люди, котрі вишивають тільки різними швами, а є люди, які вишивають тільки хрестиком. Ну, хрестиком я більше люблю вишивати. Чи то, що просто я починала з хрестика, можливо, якби була починала з інших швів, то було би по-іншому. Ну, але. Ну, на цьому поки що все. Всім до зустрічі.
Всім па-па, всім гарного настрою, мирного неба, даху над головою. Всього найкращого!